Як і обіцяла, у свіжому номері підготували для вас статті про основні новації, що їх запроваджує закон тридцять два дев'ятнадцять, він же законопроект вісімдесят чотири нуль один, який депутати показали вперше ще в лютому цього року. За півроку документ значно змінився, тож вивчаємо заново фінальну версію. Найперше про перевірки. Які ще мораторії скасовує реформа, як часто податківці коригуватимуть план перевірок, за яких умов їх проводитимуть і які санкції чекають на порушників. Як завжди, пояснюємо всі нюанси і даємо поради, як уникнути штрафів. Також готова інструкція для тих, хто зі спецспрощенки повертається на сплату податку на прибуток. У ній експерт чітко розписала, як звітувати і які коригувальні різниці застосовувати після переходу. Для перехідних операцій також змоделювала дві ситуації і надала приклади бухгалтерських проведень. Маємо нагадування і для платників П Д В, які були на єдиному податку за ставкою два відсотки. Із першого серпня автоматично поновлюється їх реєстрація платниками П Д В. Є чотири пріоритетних завдання, які обов'язково виконати. Що саме і як робити, читайте в номері. Окрім того, розв'язуємо неприємну ситуацію, в якій опинилися ФОПи першої і другої груп. Це стосується підприємців, які скористалися законним правом не сплачувати єдиного податку під час війни, а натомість отримали пеню за несплату. Поради юриста допоможуть захиститися від неправомірних вимог податківців. Тримаємося на зв'язку, податкова реформа лише стартує, тож експерти Головбуха стежать за розвитком подій і продовжують готувати для вас корисні матеріали.